Всім привіт, колеги! Дуже рада вас вітати на моєму подкасті. Сподіваюся, що рекомендації щодо покращення, поліпшення умов викладання для вас, як для вчителів, будуть корисними. І сьогодні я підготувала таку техніку, яка допоможе вам налаштовуватися на заняття, нібито створюючи простір для вас і для вашого клієнта. Це дуже важливо, щоб і ви під час заняття, і ваш клієнт відчували а, простір заняття, щоб ви відчували себе присутньою на занятті. Коли у вас іде один урок за, один, за іншим, коли немає пауз, то ви ну, можете не встигати а, концентруватися на чомусь, зупинятися і просто звертати увагу на те, що ви живете в процесі. А я хочу нагадати вам, любі колеги, що навчання, ну, викладання ваше займає, ну, у кого скільки, але так приблизно десь вісім годин на день. Я маю на увазі там з підготовкою, так, з проведенням уроків, а це третина вашого життя. І коли ми пробігаємо цю третину, не помічаючи себе, то а, так можна вести себе в таку конкретну депресію, депресійний стан, який е, нагадає е, кожному про те, що є ваші бажання, що є ви в вашому житті і що є те, що для вас важливо під час життя. Тож задумайтесь про ці речі, які для вас є важливими. І сьогоднішня наша техніка, вона називається ПАУЗА. Це дуже коротка техніка, яка допоможе вам між уроками навіть звертати увагу на те, що ви є. Сьогодні ми поговоримо про те, наскільки ця пауза важлива і як її робити правильно. Що допомагає зробити в вашому уроці ця пауза? По-перше, коли ви зупиняєтесь перед уроком, на буквально на одну-дві хвилинки, коли ви помічаєте себе, помічаєте навколишнє середовище, то ви створюєте простір для сприйняття ще однієї людини на сьогодні. Якщо цього простору не створено, то людина, ну, ваш клієнт може відчувати себе непочутим на уроці, непоміченим, неважливим, одним із, нібито із лінійки всіх ваших клієнтів. А для того, щоб такого не відбувалося, ви можете робити паузи. Далі, для чого ще ця пауза важлива? Для того, щоб ви змогли перед уроком ну, абстрагуватися від власних питань, ситуацій і переживань. Тобто вашим переживанням є місце. Воно найчастіше є між уроками, ніж на уроках. Тобто інколи ви можете приносити свої переживання і на уроки, але найчастіше ці переживання мають бути між уроками, коли ви даєте собі місце цим переживанням. Далі, ця пауза звертає увагу, ну, допоможе вам звернути увагу на себе і одночас, під час уже клієнтської зустрічі, ви зможете помічати вашого клієнта таким, як він є. Ви зможете помітити, наскільки він готовий сприйняти сьогодні цю інформацію. Коли ви помічаєте себе, то ви зможете зрозуміти, наскільки людина зараз відкрита для нового матеріалу чи повторити старий, старий матеріал, для тесту чи не для тесту, наскільки вона відкрита для а, простого спілкування, їй, можливо, ну, цій людині потрібно просто поговорити сьогодні, чи вона готова активно а, сприймати вас, а, виконувати вправи і так далі, наскільки вона готова а, працювати. І коли ви звертаєте увагу на себе під час цієї паузи, то ви прибираєте е, займі, зайві свої промальовки, промалювання процесу, ваші теорії, як повинен пройти урок, ваші якісь, знаєте, такі а, предубеждення. Ви прибираєте свій погляд з подальших планів на урок, а ви можете війти в цей процес клієнтський без плану. Ну, я маю на увазі, у вас може бути готовий урок, але ви будете е, такими більш гнучкими. Ви будете бачити варіації цього уроку саме зараз, саме які підійдуть для вас і для вашого клієнту в цю точку часу, в цей момент часу. І також ця пауза допоможе вам ем, якби відчувати безоціночну позицію. Тобто дуже важливо для викладача, це зараз звучить як нонсенс, але, нонсенс, але це дуже важливо, мати безоціночну позицію щодо клієнта. Безоціночну позицію щодо вашого студента. Ви зможете побачити вашого клієнта, вашого студента таким, як він є.
І не оцінюючи його за його знання, а просто, скажімо так, люблячи його за те, яким він є або вона є зараз, ви зможете вибудовувати контакт більш глибоко, більш а, приємно і більш структуровано з вашим клієнтом. Тому що довіра, яку ви вибудуєте за допомогою безоціночності, ваші клієнти будуть цінувати дуже і дуже, повірте мені. Тож для цього потрібна пауза. Тобто, знаєте, це як ось ця хвилинка перед тим, як ви включите відеоконференцію або перед тим, як ви відкриєте, візьметесь за ручку двері і відкриєте її для того, щоб зайти в новий світ вашого клієнта. Тому що кожного дня цей світ новий. Тож, друзі, почнімо. Я зараз коротенько розкажу, що я маю на увазі, коли я говорю про метод паузи. Ви просто приділяєте цьому буквально одну хвилиночку. Ви зупиняєтесь між уроками. Ви робите вдох і видох. Ви починаєте помічати своє дихання. Ви робите свій темп повільнішим. Ви дихаєте повільніше. Ви бачите внутрішню себе прямо зараз, в цю хвилину, коли ви робите паузу. Ви дихаєте і бачите себе внутрішню. Ви бачите, які відчуття вам вже зараз заважають дихати або не заважають дихати. Ви бачите, що ви переживаєте саме тут і зараз, що може блокувати а, цю здібність, можливість повністю а, бути присутньою, такою, як ви є, поряд з іншим. Це можуть бути почуття сорому, страху, провини, а, дезорієнтація якась, хвилювання, тривога. Відчуйте це.
І просто дихайте. Далі ви можете це робити з відкритими або закритими очима. Ви можете зараз відкрити очі і подивитися навкруги. Помітьте той світ, в якому ви живете. Помічайте той світ, в якому ви живете. Помітьте, які речі вас оточують. Фокусуйте повільно, дуже повільно. Фокусуйте вашу увагу на тому, що є зараз навкруги вас. Дихайте і помічайте, концентруйтеся. Дуже важливо це робити не поспішаючи, дихати і концентруватися. Коли ви уповільнюєте свій темп, друзі, між уроками, ви даєте місце з'являтися чомусь новому в вас, посеред вас із клієнтом і для клієнта. Ви створюєте місце для вашої присутності на уроці. Дихайте і концентруйтесь на тому зараз, що навкруги вас. Відмічайте свої почуття, коли ви це бачите. І тепер, на завершення цієї вправи, спробуйте повністю розслабити ваше тіло. Просто розслабити то там, де ви є. Сидите на, на стільці, просто, знаєте, такі, як, як тряпочка повисніть на ньому. <laughs> Так прям розслабтеся, розслабтеся. Кожна клітинка прям хоп. Не тримайте своє тіло, відпустіть його. Якщо ви лежите під час цієї паузи, розслабте своє тіло, відпустіть його. Дихайте, дихайте і відчуйте зараз ваше бажання. Якщо це бажання фізіологічна якась потреба, або ви фізично можете його швидко реалізувати, будь ласка, зробіть це, послідуйте цьому імпульсу. Якщо це нереально зараз зробити, запишіть його для себе. Ви згадаєте про нього пізніше. Але навіть бажання чогось приємного покращить вас, ваш настрій йти а, до клієнтів і далі. Дякую вам, гарного дня і користуйтеся тими порадами, які вам дійсно будуть корисні, які вам будуть заходити. Обирайте собі своє. Дякую, гарного дня і до зустрічі!